سيواصل مهاجمة قوات.
Ізраїль завдав ударів, за їхніми даними, по штаб-квартирі сирійських військових та поблизу президентського палацу в столиці Дамаску. За повідомленнями влади Ізраїлю, вони стали на захист друзів, однієї з релігійних меншин, яка проживає на півночі Ізраїлю та на півдні Сирії. Чому в регіоні знову йдуть бої та що відомо про ситуацію в Сирії, розповідаємо у цьому відео. тринадцятого липня на півдні Сирії розпочалися збройні сутички між друзами, які після падіння режиму Асада виступають проти офіційної присутності військових у регіоні і чинять опір інтеграції в сирійську армію та місцевими кочовими племенами. Через недовіру до нової влади частина громади друзів заявила, що проурядові сили Сирії прийшли на допомогу саме племенам бедуїнів. Епіцентром боїв стала провінція Сувейда, де більшість населення складають друзи. За даними Сирійського центру моніторингу за дотриманням прав людини, під час придушення заворушень урядові війська страчували цивільних друзів, а внаслідок насильства загинули понад триста людей.
Ми бачимо, що переслідування меншин триває і дійшло аж до вбивств та погромів у Сирії.
האינטרסים שלנו בסוריה הם ידועים, מצומצמים וברורים.
Іноді це сили режиму, іноді джихадистські ополчення, які є основою режиму, а зазвичай це і те, і інше, але зрештою давайте подивимося, що сталося менш ніж за шість місяців.
קודם כל, לשמור על סטטוס קוו
Те, що відбувається у Сувейді, ви самі це бачили.
באזור של דרום סוריה, שהוא סמוך לגבולנו גם,
Вбивства мирних жителів, приниження мирних жителів. І я ставлю питання, що ще має статися, щоб міжнародна спільнота почула?
ולמנוע התפתחות של איומים כלפי ישראל במרחב הזה.
Що ще має статися? Чому ми досі чекаємо?
הדבר השני, למנוע פגיעה
Наші інтереси в Сирії відомі, обмежені та чіткі. Перш за все, зберегти статус-кво в південному сирійському регіоні, який також знаходиться близько до нашого кордону, і запобігти розвитку загроз проти Ізраїлю в цьому районі.
בעדה הדרוזית שיש לנו איתה, עם האזרחים הדרוזים כאן בישראל, קשר אמיץ וחזק.
Друге – запобігти заподіянню шкоди друзькій громаді, з якою у нас міцні стосунки.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху заявив, що він прагне запобігти заподіянню шкоди друзам у Сирії через їхні глибокі зв'язки з тими, хто живе в Ізраїлі та на окупованих Ізраїлем Голанських висотах. Водночас сотні представників друзької громади прорвалися через кордон між Сирією та Ізраїлем, щоб підтримати друзів на сирійському боці.
Сьогодні тут відбувається велике зібрання друзів з усієї країни, з Кармелю, Галілеї, а також Голанських висот, які прийшли, щоб висловити свою підтримку та солідарність з нашими братами-друзями з іншого боку, особливо в друзькій громаді Сувейди. Ми всі знаємо, що сталося в цьому місті протягом останніх сорока восьми годин. Напад радикальних ісламістів на ці села, на саму цитадель. Вони принижували людей, витягували їх з домівок, і ситуація, скажімо так, не дуже хороша. Ось чому люди приїхали сюди, щоб висловити солідарність з братами з іншого боку, щоб допомогти.
Нетаньягу заявив, що ізраїльські військові працюють над порятунком друзів і закликав ізраїльських громадян не перетинати кордон.
Мої брати, друзи Ізраїлю, ситуація в Сувейді, ситуація на південному заході Сирії дуже серйозна. Армія оборони Ізраїлю діє, діють повітряні сили, діють інші сили. Ми діємо, щоб врятувати наших братів-друзів та ліквідувати банди режиму. А тепер у мене до вас одне прохання. Ви, громадяни Ізраїлю, не перетинайте кордон. Ви наражаєте своє життя на небезпеку. Вас можуть вбити, вас можуть викрасти, і ви шкодите зусиллям армії оборони Ізраїлю. Тому я прошу вас, поверніться до своїх домівок, дозвольте армії оборони Ізраїлю діяти.
Тимчасовий президент Сирії Ахмед Аш-Шараа після ізраїльських авіаударів по Дамаску заявив, що захист громадян друзів є пріоритетом для його країни.
الشعب السوري الأبي. إننا اليوم ونحن نواجه هذا التحدي نعيش في قلب معركة تهدف إلى حماية وحدة بلادنا وكرامة شعبنا وصمود أمتنا.
Дорогі благородні сирійці, сьогодні, коли ми стикаємося з новим викликом, ми живемо в самому серці битви, спрямованої на захист єдності нашої країни, гідності нашого народу та непохитності нашої нації.
إن الكيان الإسرائيلي الذي عودنا دائما على استهداف استقرارنا وخلق الفتن بيننا منذ إسقاط النظام البائد، يسعى الآن مجددا إلى تحويل أرضنا الطاهرة إلى ساحة فوضى غير منتهية، تسعى من خلالها إلى تفتيت وحدة شعبنا وإضعاف قدراتنا على المضي قدما في مسيرة إعادة البناء والنهضة.
Ізраїль, який з моменту падіння попереднього режиму атакував нашу стабільність і створював розбрат між нами, тепер прагне одного разу знову перетворити нашу чисту землю на арену нескінченного хаосу. Вона прагне зруйнувати єдність нашого народу та послабити нашу здатність рухатися вперед у процесі відбудови та розграбування. Я також звертаюся до народу друзів, який є невіддільною частиною цієї нації.
حرب لا هدف لها سوى تفتيت وطننا وتشتيت جهودنا نحو الفوضى والدمار.
Сирія ніколи не буде місцем для розколу чи фрагментації, чи сіяння розбрату серед свого народу.
فسوريا ليست ساحة تجارب ومؤامرات خارجية، ولا مكانا لتنفيذ أطماع الآخرين على حساب دماء أطفالنا ونسائنا.
Ми запевняємо вас, що захист ваших прав і свобод є одним з наших пріоритетів, і ми відкидаємо будь-які зусилля, спрямовані на те, щоб перетягнути вас у руки зовнішньої сторони або створити розкол у наших рядах.
إن الدولة السورية هي دولة الجميع، هي كرامة الوطن وعزته، هي حلم كل سوري في أن يرى وطنه يعيد بناء نفسه من جديد.
Ми всі є партнерами на цій землі, і ми не дозволимо жодній групі спотворити цей прекрасний образ, який відображає Сирію та її різноманітність.
كما أخص في الكلمة هذه أهلنا من الدروز.
Він додав, що сирійський народ не боїться війни та готовий воювати, якщо його гідність буде під загрозою.
Як сирійці, ми відкидаємо будь-які акти агресії.
نرفض أي اعتداء، نحن شعب عزة وكرامة، نرفض الاعتداء على أرضنا ونرفض العدوان.
Ми – народ гордості та гідності. Ми відкидаємо напад на нашу землю та відкидаємо агресію загалом.
نحن بالمطلق بحالة العدوان علينا نحن يد واحدة من كل الطوائف.
Перед обличчям агресії ми єдині.
كلمة بالقلب
Ми стоїмо один за одного незалежно від релігій.
ما من.
Сирійський уряд заявив про вивід військ з провінції Сувейда, пише Ал-Джазіра. Там оголосили, що місцеві лідери візьмуть під контроль безпеку, щоб спробувати запобігти насильству. Міністерство внутрішніх справ опублікувало текст нової угоди. Вона передбачає повне та негайне припинення всіх військових операцій, а також формування комітету з урядовців та духовних лідерів друзів, які наглядатимуть за виконанням перемир'я.